Прогноз на тиждень із 6 по 12 січня. Вітаю вас, мої шановні любителі астрології. На цьому тижні буде зміна енергії, а також кармічних задач, які ставить перед нами Всесвіт для того, щоб ми досягли успіху. З вами ваш практикуючий психолог Клименко Наталія. Зараз поговоримо, як найкраще використати аспекти між планетами для досягнення успіху. Дякую за ваші лайки та коментарі. Ви допомагаєте просувати український контент. Почнемо із понеділка, 6 січня. Зранку ми будемо під впливом енергії сьомої місячної доби, символом якої є жезл. Це чудовий період для того, щоб звільнятися від слів паразитів. Хороший час для бізнесу, договорів, пошуку нових партнерів, проте будьте обачними, адже можливі шахрайства та обмани. Марс, планета активності, ініціативи, рішучості, буде в гармонійному аспекті тригон, аспекті удачі до Нептуну, планети, яка символізує вищу віру та любов. Цей аспект дає нам можливість реалізувати свої мрії за рахунок активних дій, бажання наші під впливом емоцій, інтуїції, сприятливий період для втілення мрій в життя, коли через конкретні дії ви можете досягти результатів і мрії будуть матеріалізовані. Хороший також час для шляхетних вчинків та прояву благодійності. Залишається напружений аспект опозиції між Плутоном та Марсом, що вказує на руйнування, підвищену агресію, але цей же аспект дає нам стійкість в боротьбі для того, щоб ми долали складні ситуації. Можуть посилюватися бажання досягати своїх цілей за будь-яку ціну. Важливо не втягувати себе в конфліктні ситуації і в той же час відстоювати свої права. Будьте обережними на дорогах, у поводженні з гострими, колючими, ріжучими предметами, а також менше перебувайте в натовпі. Із 11 години і 5 хвилин на нас буде діяти енергія восьмої місячної доби, символом якої є Фенікс. В цю добу реалізується накопичене за попередні 7 днів. Сприятливий період для очищення душі та тіла. Цього дня місяць знаходиться в знаці Овен. Сприятливо займатися помірним фізичним навантаженням, проявляти ініціативу, відповідальність, бути чесними. До п'ятниці також буде залишатися гармонійний аспект можливостей між Сонцем, яке символізує наше «я», та Сатурном, який символізує стійкість та дисципліну. Проте залишається напружений аспект між Меркурієм, планетою мислення та інформації, спілкування, і Нептуном. Про що кажуть нам ці аспекти? По-перше, буде зростати наша наполегливість, дисциплінованість, а терпіння та планування допоможуть нам у досягненні наших цілей. Сприятливо питати поради у людей старшого покоління, а також налагоджувати відносини із керівництвом та людьми старшими за статусом та віком. В той же час можливі непорозуміння, поломки засобів зв'язку, техніки.
Затори на дорогах, туманність. Але мислення стає більш творчим та образним. Тобто, щоб пропрацювати напружений аспект, можна його втілити з фантазії, наприклад, танці, подивитися або ж почитати фантастику, займатися нейрографікою. Також сприятливим буде молитва та медитації. О 12 годині дня і 44 хвилини Марс буде переходити назад в знак Рак. Оскільки він зараз ретроградний і буде залишатися ретроградним до 24 лютого, то перед нами постає завдання щось допрацювати, переробити, можливо, змінити тактику в наших діях в тих сферах, які відповідають за ці сектори, куди потрапляє Марс в натальній карті. Для вас, мої любі овни, це буде четвертий сектор, тобто ви зможете щось допрацьовувати, повертатися до активної взаємодії з вашими членами родини, вирішенням сімейного питання, а також місця проживання та нерухомості. Для вас, мої любі тельці, це стосується третього сектору, тобто ви можете повторно більше взаємодіяти із вашими колегами по роботі, сусідами, родичами. Може бути більше активності, пов'язаної із допомогою вашим братам або ж сестрам, більше навчання або ж недалеких поїздок. Для вас, мої любі близнюки, Марс буде заходити в другий сектор, тобто у вас буде більше активності, яка стосується вашої роботи, яка приносить вам гроші, тобто може бути більше активності, пов'язане із взаємодією з клієнтами, перегляд ваших дій щодо джерел доходів. А для вас, мої любі раки, Марс буде в вашому першому секторі і дає вам можливість проявити себе більш активно. Це може бути зміна вашого стилю або ж поведінки щодо взаємодії з іншими людьми. Для вас, мої любі леви, буде знову заходити в ваш 12-й сектор і буде давати більше можливостей для активного прояву себе в темах, які пов'язані із езотерикою, психологією, еміграцією, далекими землями, а також всім, що стосується минулого та таємниць, режимних об'єктів. Для вас, мої любі діви, Марс буде заходити в ваш 11-й сектор. Тобто у вас буде більше активності, ви можете щось допрацьовувати, переробляти, будете більше проявляти ініціативи в темах, які стосуються ваших друзів, однодумців, а також інтернету. Це може бути і робота, або ж навчання, або знайомства онлайн. Для вас, мої любі Терези, Марс буде переходити в знак Рак, торкаючись вашого 10-го сектору, сектору статусу та кар'єри. Ви можете повертатися до певних проєктів, які ще не були завершені з минулого року, або ж змінювати тактику своєї поведінки щодо реалізації своїх амбіційних цілей. Для вас, мої любі скорпіони, Марс буде переходити в знак Рак повторно, торкаючись вашого 9-го сектору, Це все, що пов'язано із іноземним. Це може бути повторне звернення до вивчення іноземних мов, передпідписання важливих документів для вас, підвищення кваліфікації та мандрівки туди, де ви вже були. Для вас, мої любі стрільці, Марс буде переходити в знак Рак, торкаючись вашого восьмого сектору. Тобто ви можете повертатися до вирішення питань, які стосуються соціальних виплат, спадку, аліментів, перегляду банківських карток, а також страхування та оподаткування, звернення до астрології, наприклад, або езотерики. Для вас, мої любі козероги, Марс буде переходити у ваш партнерський сектор, тобто буде більше активності, пов'язаних із вашими клієнтами, опонентами. Це можуть бути партнери як по шлюбу, так і по бізнесу, перепідписання угод, перегляд ваших взаємовідносин. Проявляйте дипломатію та тактовність, адже ретроградний Марс може давати підвищену конфліктність. Для вас, мої любі водолії, Марс буде переходити в ваш шостий сектор, торкаючись режиму дня, ви можете переглядати його знову, щось допрацьовувати, змінювати. Це може бути активність, пов'язана із допомогою іншим людям, або ж ви повторно можете звертатися до цієї людини, або яка вам вже колись допомагала, або відновлювати пошуки собі помічника. Для вас, мої любі рибки, Марс буде заходити в знак Рак і буде робити гармонійний аспект до вашого знаку, і це торкається вашого п'ятого сектору, сектору, що дає вам можливість проявляти свій творчий потенціал, все, що вас надихає. Це може стосуватися як діток, так і коханих людей, відпочинку, святкувань. Це може бути повернення колишніх коханих, або ж зустрічі з вашими дітками, з якими ви давно не бачилися, або ж ви можете повторно займатися тим хобі, яке у вас було раніше. Більш детально про вплив енергії планет на січень місяць є у мене відео для кожного знаку зодіаку. У вівторок, 7 січня, ми будемо під впливом восьмої місячної доби, а із 11 години і 19 хвилин у нас буде діяти вже дев'ята місячна доба, символом якої є кажан. В цей період не варто починати нічого важливого, це досить критичний період, адже йде перша чверть місяця, тобто в цей період сонце буде в напруженому аспекті до місяця. Можуть бути невдоволення, підвищена конфліктність, нестабільність емоцій. Добре завершувати поточні справи і займатися спокійною буденною роботою. Це день не для нових починань. Венера, як планета взаємовідносин та наших бажань, буде в гармонійному аспекті до Меркурію, планети мислення та спілкування. Тобто є можливість налагодити відносини, покращити ділові стосунки, сприятливо проявляти дипломатію, гармонію. І цей аспект дає нам можливість гнучко підлаштовуватися до думок та бажань інших людей, щоб краще їх зрозуміти. А також надає можливість нам краще висловити свої бажання.
Місяць продовжує бути в знаці Овен, тож сприятливо спілкуватися з представниками знаку зодіаку Овен, а також проявляти ініціативу та наполегливість у своїй роботі. Місяць буде без курсу із 23 години 16 хвилин і до 24 години ночі. В цей період можуть бути поганий сон та емоційна нестабільність. У середу, 8 січня, ми будемо під впливом енергії 9-ї місячної доби, а із 11 години 35 хвилин ми будемо зустрічати 10-ту місячну добу, символом якої є фонтан. Цей день сприятливий для укладання угод, для проведення торгових операцій і добре розпочинати будівництво будинку. В цей період у нас зростає життєва енергія, хоча день досить напружений, адже продовжує діяти опозиція між Плутоном та Марсом. Цього ж дня Меркурій буде переходити в знак Козиріг, буде давати нам можливість думати більш структуровано, глибоко, не поспішати і в той же час уміння розкладати все по поличках, концентрувати свою увагу на головному. Із середи починає діяти гармонійний аспект між Сонцем та Ураном. Сонце – це наше я, це прояв енергії, яка заряджає всю натальну карту, а Уран – це планета креативності, нестандартності, тобто це чудова композиція, яка надає можливість проявити свій творчий потенціал, що допомагає генерувати нові ідеї, створювати нові проекти, зростає наша націленість на оновлення, сприятливі зустрічі, робота в колективах, в оточенні своїх однодумців, а також звернення до астрології. Також із середи починає діяти гармонійний аспект можливостей між Марсом та Ураном, коли наші бажання також потребують оновлення, і ми будемо активно до цього йти, адже Марс символізує двигун, наші дії. Ми будемо потребувати швидкого виходу із рутини. І це сприятлива можливість для того, щоб ви зустрічалися із своїми друзями, однодумцями, щось впроваджували нове креативне в свою діяльність, вдихали нове життя в свої проекти. Місяць буде в гармонійному аспекті можливостей до Венери, і Венера в гармонійному аспекті до Меркурію. Також Сатурн, як планета стійкості, наполегливості, закону, порядку, буде в гармонійному аспекті удачі до Прозерпіни, яка дає можливість нам глибоких трансформацій. І вони будуть створювати гармонійну конфігурацію до Сонця, що буде вказувати на те, що ми маємо проявляти себе, своє власне я, не боятися впускати нове в своє життя і проявляти наполегливість та стійкість у вирішенні поставлених задач. День не є простим, адже кармічні місячні вузли будуть робити напружений аспект до Меркурію та білого місяця, що може давати нам розгубленість, і ми можемо не помітити підказок Всесвіту.
Місяць знаходиться в знаці Телець, в знаці своєї екзальтації, тобто прислухайтеся до своєї інтуїції, до порад жінок та підтримки друзів. Також хочу зазначити, що впродовж усього тижня залишається ще напружений аспект між Юпітером, планетою розширення, та Сатурном, планетою звуження. Точний аспект між ними вже давно пройшов, але з урахуванням орбісу вони ще у такій напруженій взаємодії. Тобто це період, коли ми зможемо за рахунок своєї стійкості досягати своїх амбіційних цілей. Це також аспект боротьби. А в четвер, 9 січня, ми будемо під впливом 10-ї місячної доби, а з 11 години 57 хвилин настає 11-та місячна доба, символом якої є меч, і необхідно дотримуватися обережності та уважності, особливо на дорогах. Пропрацювати цей аспект можна також через інтелектуальні та фізичні навантаження. І місяць продовжує залишатися в знаці Телець, тож сприятливо займатися заготовками, щось накопичувати. Це може бути сприятливим часом для покупок в оселю, для закупівлі продуктів, наприклад. І з четверга починає діяти напружений аспект між Венерою та Юпітером. Венера – це наші бажання, а Юпітер це все розширює. Тобто може бути надмірний оптимізм, надмірна щедрість, що може виливатися як необдумані витрати, бажання йти за своїми слабкостями, можуть бути надмірності в їжі, а також наші бажання можуть бути завищеними, що може потім привести до розчарування. У п'ятницю, 10 січня, перша половина дня буде під енергією 11-ї місячної доби, а із 12 години 30 хвилин у нас починає діяти енергія 12-ї місячної доби. Її символом є чаша. Важливо підбивати підсумки тижня, не починати нових справ – це день оновлення енергії та очищення думок. Місяць перейшов у знак Близнюки, тож сприятливе спілкування, провітрювання кімнати. Ви можете купляти канцелярію, сприятливо читати, навчатися, поглиблювати свої знання в тих сферах, які вважаєте за потрібним. Також хочу зазначити дні для вдалої стрижки та зачіски на цьому тижні. Такими днями вважається 8, після 11 годин 35 хвилин, також 9 січня, 10 та 11. Сприятливими днями для очищення організму є 7 та 10, які допоможуть розвантажити організм після святкувань. 10 січня продовжується гармонійна взаємодія між Сонцем, Прозерпіною та Нептуном.
А також між Сонцем та Ураном, що дає можливість впустити в своє життя нове, створювати креативні проекти, впроваджувати щось нове в своє життя, заручатися підтримкою друзів. Залишається напружена взаємодія між Марсом та Плутоном. Також Сонце буде в напруженому аспекті і до Гекати або ж Чорного місяця, тіньової сторони нашої особистості, тобто можуть бути певні провокації, які стосуються сфери взаємовідносин. Цей аспект буде тривати найближчі 3 дні. Тож будьте уважними до своїх коханих і не піддавайтеся на провокації тіньової сторони місяця. У суботу, 11 січня, ми будемо під впливом 12-ї місячної доби, а із 13 години 9 хвилин буде діяти енергія 13-ї місячної доби, символом якого є кільце. Це день накопичення інформації та координування роботи логічної та творчої діяльності мозку. Гарні результати можуть приносити групова робота та обговорення спільних проблем, обмін інформацією. Саме на цьому аспекті Сонце в гармонійному взаємозв'язку із Ураном. Проте Сонце йде на опозицію до Марсу, тобто можуть бути підвищена конфліктність та роздратованість. Тримайте себе під контролем, не втягуйте себе в конфліктні ситуації і будьте обережними на дорогах. Також напружений аспект йде від місяця до Сатурну, що може давати холодність у стосунках, руйнування наших планів, різкі неочікувані зміни або ж наші бажання, відчуття безпеки може заходити в глухий кут. В той же час і Плутон, і Марс будуть в гармонійному аспекті до кармічних місячних вузлів, тобто ми маємо пройти певні уроки Всесвіту для того, щоб стати сильнішими, для того, щоб перед нами відкрилися нові можливості. Місяць буде також в гармонійному аспекті удачі до Гекату, що буде давати нам наполегливість і зосередженість, тобто ми можемо бути певним чином зациклені на певній темі, і що буде давати нам можливість реалізувати задумане. А гармонійний аспект між Марсом та Нептуном також допоможе нам реалізувати наші мрії через нашу активну діяльність. В неділю, 12 січня, важливим аспектом дня буде перехід кармічного місячного вузла Раху, що вказує нам на наш вектор еволюції, знак Риби. Це зміна кармічних задач для кожного знаку зодіаку на найближчі 1,5 роки. Перед цим Раху був в знаці Овен і давав нам наполегливість та вимагав від нас ініціативи та боротьби. Зараз же енергія стає більш психологічною, м'якою, творчою. Більш детально зніму окреме відео для кожного знаку зодіаку про цей важливий аспект. Зранку місяць буде переходити в знак Рак.
І на підсвідомому рівні ми будемо схильні більше бути із своєю сім'єю. Можуть бути дещо нестабільними емоції, може бути певна ностальгія, дає можливість знизити напругу від інших аспектів. Із 14 години і 7 хвилин ми будемо під впливом 14-ї місячної доби, символом є труба. Це день сприятливий для початку нових справ, укладання великих угод, а розпочаті цього дня справи мають більше шансів на те, щоб втілитися в життя і вдало завершитися. Також весь тиждень ми будемо під впливом захисту вищих планет, адже Уран буде в гармонійному аспекті до Нептуну, а Нептун до Плутону, тобто це можливість адаптуватися нам більш гнучко, більш спокійно до різких змін у житті, кардинальних змін енергій та трансформацій. Марс в гармонійному аспекті до Прозерпіни дає нам можливість розширити сферу своєї діяльності. Сонце в гармонійному аспекті удачі до Урану допоможе нам проявляти свій творчий потенціал. Уран в точному аспекті удачі до Нептуну. Дійте, мрійте і дійте, відразу втілюйте свої плани в життя. А із 15 години дня місяць буде в напруженому аспекті опозиції до Меркурію, тобто наші слова можуть не співпадати з нашими думками, це може бути певна розгубленість і від цього знервованість і підвищена конфліктність. Тож краще в цей період промовчати, ніж сказати щось не те. Венера в гармонійному аспекті до Меркурію допоможе нам вийти успішно із будь-яких ситуацій. Навіть якщо день буде ускладнений конфліктами, то ми зможемо людей зрозуміти та пробачити. Я ж вам бажаю гарного тижня і щоб ваші плани неодмінно реалізувалися найкращим чином.